Доброго дня, шановні підписчики, ви на каналі FireBest, з вами, як завжди, Павло. Сьогодні продовжуємо знайомство з торговою маркою KFC. Модель називається Onix 5. 5 кВт модель. Ось тут у нас рядышком є восьмерка, вона гораздо більша. Ось така компактна піч, досить висока, дизайнерська. Є в виконанні різних кольорів. На даному етапі ми розглядаємо в сірому кольорі. Сірі боковини, сіра огромна ручка. Ось такий механізм дотяжки двері роликовий. І дверка по всій, абсолютно по всій висоті і ширині топочної камери. Хороші ущільнювачі. Я думаю, що про герметичність цієї печки не варто говорити. Товщина металу 3 мм, стандарт для камінофенів. Є подвійний дожиг газів. Ось тут у нас регулювання подачі повітря. Повітря попадає в камеру згорання ось знизу через ці отвори, не через колосник. Це дуже важливо. Ось через ці отвори і через ці. Це дає змогу мати дуже хороший КПД на уровні більше 75% реальних, сертифікованих, а не просто так написаних. Номінальна потужність печі 5 кВт, максимальна 7,5, тобто гіпотетично 75 квадратів, а може більше утепленого дома можна прогріти цією такою пічкою. Дуже цікаво, я не знаю, чи видно, виконаний зуб, дефлектор. Ось такі у нас. Ось це далеко не прямоток йде. Тобто там є подвійний дефлектор, який гасить полум'я, і щоб КПД було максимально видавалося через пічку, щоб полум'я не попадало у димар. Є також варіанти, ми зараз будемо робити огляд і фотографувати в червоному кольорі, в золотистому, бежевому та білому. З вами був Павло. На все добре. Тримайте хвіст пістолет.